До теми інциденту з нібито побиттям львівського викладача. На ситуацію вже відреагували і навіть в Центрі протидії дезінформації. Там вважають, що новини про травмування Степана Більченка представниками Т Ц К неправдиві і посилаються на заяву правоохоронців. І поліція зазначає, що сьомого лютого чоловіка знайшли на дорозі на околиці Житомира. Тоді викладач Степан Більченко заявив, до інциден-, до інциденту ніхто зі сторонніх не причетний. Це зафіксували на боді камери патрульних. І поліцейські кажуть, що чоловік міг вистрибнути з машини, коли його везли до тренінгового центру. Ймовірно, тому і отримав значні ушкодження. На місце одразу ж викликали медиків, які забрали Більченка до реанімації. З'ясувалося, що в нього тяжкі травми голови. Зараз він під наглядом лікарів. Ну і, власне, бачите, от, по-перше, тут варто враховувати дійсно, ким ця людина працює, цей пан Більченко, тому що, бачите, дехто каже, що він викладач, хоча насправді він лаборант. Це важливо. Важливий момент, чи мав він відстрочку від мобілізації. Важливий момент, дійсно, чи не порушували представники Т Ц К законодавство, мобілізуючи його. А, ну і, власне, що може бути далі. Зараз будемо розбиратися в цій ситуації з Юрієм Танасійчуком, це юрист, керівник правничої компанії а, і волонтер. Пане Юрію, я вас вітаю, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Ну дивіться, от якщо спиратися виключно на слова самого постраждалого, ну, я думаю, це буде зараз, ну, в будь-якому разі він постраждалий там. Чи сам він дійсно до цього е, своїми діями спричинив, чи не своїми, це вже питання другорядне, але він дійсно постраждалий, адже має травми, зараз знаходиться в лікарняному закладі. Але а, от якщо вірити його словам і словам його друга, який каже, що його забрали у Львові співробітники Т Ц К, незаконно мобілізували, за дві години змусили пройти В Л К, а, і потім на фоні цього всього ніби як людина сама вистрибнула з автобуса, який віз його і, можливо, ще інших призовників вже а, в пункт збору в тренінговий центр. От е, про що ця говорить ситуація?
Е, перше, що хотів би зробити ремарку, взагалі багатостороннє твердження незаконно мобілізували, воно дуже таке поверхневе насправді, бо е, швидше це люди мають на увазі мобілізували, з порушуючи при цьому права людини. Е, от, в якійсь конкретній ситуації їх є дуже багато. Е, конкретно в цьому випадку важливо, що Т Ц К вкрай рідко таке робить, але Львівське обласне Т Ц К вийшло заявою.
де частину аргументів, особливо які ширяться в соціальних мережах, намагалось спростувати. Друге, особа справді постраждала, від чиїх дій і внаслідок чого. Найкраще, щоб це з'ясували правоохоронні органи. Зокрема, це швидше за все буде підслідністю Д Б Р. Третє, в кожній такій, в кожному такому випадку, як і з цим хлопцем, змішується все. І протиправні дії Т Ц К, і протиправні дії щодо представників Т Ц К. І це просто емоційно включає суспільство до обговорень конкретної події, але відкидає факти, які могли мати місце.
Ну, а от, пане Юрію, ну, а ми розуміємо, що можуть бути певні протиправні дії Т Ц К, але ж навіть момент того, якщо так, можливо, були порушення законодавства під час мобілізації, під час проходження В Л К, але момент тоді, коли людина їде умовно в тренінговий центр і має, напевно, на руках вже бойову повістку, а, і а, уникання і м, намагання, ну, якось ці дії припинити, чи своїми діями, чи ще якимись. Ну, тобто, по суті, от його, наприклад, дії, намагання втекти з цього маршруту, це вже ж розцінюється правильно як безпосереднє ухиляння від військової служби. Тобто це вже право, це вже правопорушення від цього громадянина.
Так, і найкраще я рекомендую нашим глядачам будь-яку таку ситуацію аналізувати і розцінювати, виходячи з наступного. Перше, в Україні відбувається кривава війна внаслідок москальської агресії на нашій території. Друге, під час будь-якої війни діє особливий режим, правовий режим, який стосується життя кожного громадянина України. Третє, певна категорія громадян України відповідно до Конституції має, окрім прав, визначених Конституцією, має також обов'язок ставати на захист суверенітету України. Четверте, спосіб мобілізації досить часто е, буває е, доволі жорстким і протиправним, але не слід в цьому звинувачувати виключно Т Ц К, тому що Т Ц К, як Збройні сили України, це зріз нас, як суспільства. І е, дії Т Ц К є е, в багатьох випадках абсолютно в межах закону, в багатьох випадках такими, що є протиправними. Вони є різними, вони не є однаковими. Хоча і мені, як юристу, і кожному громадянину хотілося б, щоб процес мобілізації відбувався абсолютно по-іншому. П'яте.
Які б дії не вчинялись в Україні як демократичній державі, є правоохоронні органи, які зобов'язані втрутитись і з'ясувати ситуацію. Не завжди вони це роблять своєчасно, але в будь-якому випадку це наш єдиний інструмент встановлювати правду і притягувати до відповідальності тих, хто вчинив певні дії, які кваліфікуються за там статтями Кримінального кодексу України. Я це все веду до того, аби не було все однобічно. Це не питання, як в москалів, що не все так однозначно. Тут все дуже однозначно. Мобілізація триває не так, як би хотілося, не так, як потребують поповнення Збройні Сили України. Суспільство поділене на тих, хто намагається в будь-який спосіб не потрапити на військову службу, і на тих, чиї сім'ї вже чекають своїх військовослужбовців понад три роки і кожну ніч, кожен вечір чекають на будь-яке повідомлення, що особа жива в міру здорова і її чекають вдома. Внаслідок цього породжується багато лишніх емоцій, які точно не впливають позитивно на оборону України. В цьому випадку можна констатувати наступне. Відповідно до заяви Т Ц К, особа не була викладачем, а була лаборантом. Т Ц К стверджує, що бронювання цієї особи не було. Можна,
Чи має лаборант відтермінування від, від служби?
можна припустити, що конкретно цей хлопець не мав інших підстав для того, щоб отримати бронювання, і на момент спілкування з представниками Т Ц К цього бронювання не було. Це як припущення. Можна припустити також, що щодо нього були застосовані певні дії, які виходять там за межі прав і повноважень, наданих представникам Т Ц К під час процесу мобілізації. Але це знову ж таки припущення. Рівно так само, як можна припустити те, що вчиняючи, вистрибуючи з автомобіля, свідомо, абсолютно розуміючи, що це було вчинено, це знову ж таки припущення, особа отримала фізичні травми, про які ми зараз можемо побачити на фотокартках, поширених в інтернеті. Я хочу, щоб на ці припущення і на ці події абсолютно публічно в межах кримінального провадження, наскільки це можливо, відповідали правоохоронні органи, зокрема, якщо це буде розслідувати Д Б Р. Не тільки по цьому випадку і не тільки по імовірному злочину, який був, відбувся на певному етапі цієї ситуації, бо, зрозуміло, раз є суттєві фізичні пошкодження, значить відбулася певна подія. От. Але і в цілому запит суспільства на справедливість росте. В нас достатньо статей Кримінального кодексу, достатньо правоохоронних органів для того, щоб цю справедливість встановлювати, як по відношенню ситуації до, до громадян України призовного віку, так і зворотніх ситуацій, де постраждалими можуть бути представники Т Ц К, демобілізовані ветерани, чинні військовослужбовці Збройних сил України. На превеликий жаль, цих злочинів зараз надзвичайно багато.
Ще такий момент, от хочеться розібратися. Ну, а м, сам момент того, от вже, скажімо, транспортування мобілізованого до, а, від Т Ц К до тренінгового центру, хто здійснює? Це представники Т Ц К чи це вже військовослужбовці саме конкретної, там, конкретного підрозділу, на базі якого буде відбуватися базова підготовка військова? А, і, до речі, от якщо вони бачать, що стався такий випадок, людина, ну, свідомо пішла на такі дії, е, там, з ризиком травмуватися, а то і взагалі можна так випасти з машини, що і загинути на місці, ну, від травм. А дії, до речі, представників Т Ц К чи військових, вони ж так само, напевно, мали би м, якось е, попередити це.
Саме так, саме так.
Або, якщо вже це сталося, то допомогти. До речі, ну,
Цю ситуацію варто більш деталізувати в ширших сенсах. Якщо, знову ж таки, на рівні припущення, якщо ця ініціатива вистрибнути з транспортного засобу була за самою мобілізованою особою, то також є питання, чи надавалась перша медична допомога особами, які транспортували хлопця, а якщо не надавалась, то з яких мотивів людина була залишена або не була залишена обабіч дороги. Тобто це, це серйозне розслідування, в якому треба встановити багато фактів, і це така досить ємна, ємнісна робота для правоохоронних органів. Те, що можу додати. І в будь-якому випадку ненадання медичної допомоги – це теж певна кваліфікація.
ну насправді так, це залишення, залишення в небезпеці.
Щодо вашого, щодо, щодо початку запитання, хто може транспортувати, організацію транспортування мобілізованої особи, яка набуває статусу військовослужбовця, це процес, за який відповідальний насамперед керівник конкретного Т Ц К. Він своїм наказом визначає
Угу.
Дає це мобілізаційне розпорядження, визначає місце проведення навчання і спосіб транспортування і залучених осіб до цього транспортування. Крім того, там наділяє кожного з них певними повноваженнями. Це знову ж таки питання до не до обговорень широких в суспільстві, хто мав транспортувати. Є налагоджений процес. Це питання до роботи правоохоронних органів, щоб по всій ситуації від моменту зустрічі з представниками Т Ц К умовно на вулиці до моменту отримання травм і потрапляння в заклад охорони здоров'я України були з'ясовані всі обставини справедливо, неупереджено до жодної з сторін.
Ну, от бачите, пане Юрію, дійсно так виходить, що ситуація не однобока. З одного боку, дійсно, а, працівники Т Ц К, які супроводжували цю людину, ну, мали би б запобігти таким діям і не дати йому викинутися з машини, якщо він на це пішов свідомо. Ну, але навіть якщо і там це сталося раптово і вони не встигли зреагувати, то вони мали би надати йому медичну допомогу, бо це залишення в, без... в небезпеці. З іншого боку, людина свідомо пішла на, по суті, С З Ч. Ну, окей, не С З Ч, але свідоме ухилення, причому демонстративне ухилення від служби, маючи на руках бойову а, вже повістку, що, в принципі, розцінюється як кримінальний злочин згідно нашого законодавства. Тому а, я просто до того, що ті глядачі, які зараз от дивляться і оцінюють цю ситуацію, її не можна оцінювати однобоко. Вона, на жаль, от бачите, багатогранна, її треба розцінювати тільки в комплексі.
Конкретно по цьому випадку, який ми обговорюємо, слідство, можливо, і встановить протиправні дії, які кваліфікуються за статтями Кримінального кодексу з обидвох сторін.
Ну, от бачите,
Тобто, що стало причиною, що стало наслідком, це інше питання, але в будь-якому випадку публічність і справедливість покарання – це запит номер один, який зараз є в суспільстві.
однозначно. Ну, ми ще повернемось теж до цієї теми і з вами, і я впевнений, що обговоримо. Юрій Танасійчук, юрист, керівник правничої компанії «Волонтер», щойно був з нами на зв'язку. Обговорювали ми цей випадок, який стався а, на Житомирській трасі з лаборантом Львівського вищого навчального закладу.